Здається, ти зараз засмучена, і серце твоє стривожене. Виглядаєш трішечки змучена і від чогось душевно знеможена. Щось тобі спокою не дає, чи хтось по голові твоїй гуляє? А ти, мабуть, не знаєш, ким ти є і чого ти у житті шукаєш. А як щодо стосунків і кохання? Чи, бува, часом не розчарувалась? Хм, мені знайоме твоє зітхання, бо теж колись невдало закохалась. І погляд твій я зараз впізнаю. У ньому заховалось стільки болю, а доля твоя схожа на мою. Та й взагалі ми схожі між собою. Повір, я те саме проходила. І не скажу, що легко давалося. Ніде відповідей не знаходилось на запитання, що в душі ховалися. Це все пройде, я тобі обіцяю, і ти ще станеш найщасливішою. Пам'ятай, що всі проблеми в нашому житті завжди нас роблять лише сильнішими.